И энергетической инфраструктуры. Заметьте, как, опять же, филигранно, это может звучать парадоксально, я бы даже сказал, гуманно происходят эти удары. Уже несколько таких возмущений с перекрытиями дорог после отключения электроэнергии на несколько дней на Украине уже были. А на фронте это как сказывается сейчас? Фронт, как в Первой мировой войне, рушится в один момент. Усиливает противостояние не только гражданского общества и Зеленского, но и военных и Зеленского усилий. Вот дерутся между собой из этого куска сыра, который Путин им положил в мышеловку. 300 миллиардов, деритесь, все рухнули. Жить стало повеселей. Привет, друзья, меня зовут Олена Курбанова, и я надзвичайно рада вас витаю в эфире YouTube-канала Курбанова Лайв. А це свіжий наш огляд російської пропаганди. Тут ми вам розкажемо, скільки разів спойлер, кожен раз вони збрехали, як тільки починали говорити про повагу, пробачте про неповагу до СВОшників і про життя за паребріком в цілому. Все, щоб ніхто навіть на секунду не повторював помилок Дональда Трампа і не думав, що росіяни бодай десь і в чомусь можуть нас перемагати. Тож, друзі, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбан. Валайф, коментуйте, почути, побачити. Я обожнюю читати ваші жарти та ваші коментарі в секції чату. Ну і не можеш перемогти на полі бою. Намагайся зробити так, щоб здався тил. Приблизно так мислять чотири роки стратегічно росіяни, і дуже буде цікаво. А що навесні 26-го року вони будуть говорити собі, коли зрештою енергетичну кризу ми переживемо важко, складно, певно, найважчі із. Часів нас чекають попереду, але, зрештою, ми їх переживемо і настане весна. То що собі скажуть росіяни, коли знову не зможуть нас перемогти ані на полі бою, ані в тилу? Зараз вони розмірковують на тему того, наскільки гуманними є удари по нашій енергетиці? робить наша армія з допомогою наших ракет, з допомогою це дуже важливо. енергетичні інфраструктури. як, опять же, філігранно, это может звучать парадоксально, я бы даже сказал, гуманно происходят эти удары. Мы не слышим ни про гуманитарные катастрофы, мы не слышим про сопутствующий ущерб, ненавижу это словосочетание, но тем не менее, да, мы видим, что специально уничтожаются генерирующие мощности. Исходя из этого, на мой взгляд, я предполагаю, что удары будут продолжены, и, безусловно, в какой-то момент І ситуація на фронті, і внутрі країни, і на дипломатичному рівні буде настолько калапсірувати, що Україна падіоні. Ви не зрозуміли, це не риторичне питання, гумані чи ні? Вони вже кажуть, що б'ють гуманно, що немає супутніх втрат, що нібито немає ніяких гуманітарних катастроф. Я дикосорю, це теж завдяки вам. Це ви якось подбали над нашими генераторами, екофло, різними портативними системами. Зрештою. Так переживаючи за нас, не забувайте, що ми вимикаємо світло хай не скрізь по Росії, але в російських регіонах. І якщо те, це тепер врахується гуманним, то пам'ятайте, що використовуючи цей аргумент проти нас, ми його принесемо і до вас. Поэтому люди, які думають о том, что що вот, за столько лет ми не змогли там сделать, не знаю, дойти до Львова, не розуміє, що фронт, як в Первой мировой війні. Рушиться в один момент Гірманія і Франція сколько позиційну війну вели? А потім в какой-то момент Гірманія надорвалась повністю економічно, і соціально, і політично, і фронт посипався. Ну, Тому що да, то, наблюдаємо і ключове питання. Слухайте то ці гуманні удари по енергетиці. Як саме вони відзначаються на фронті? Як як? Ну звісно, це деморалізація. особенно в бригадах территориальной обороны. Сказать, что уже несколько таких возмущений с перекрытиями дорог после отключения электроэнергии на несколько дней на Украине уже были. А на фронте это как сказывается сейчас? А, на фронте это сказывается в деморализации, особенно в, тери... в бригадах территориальной самообороны. И это вот мы видели в Красноармейске, это мы видели в Димитрове, когда украинские вооруженные формирования были вынуждены своих расстреливать дронами, ну то есть атаковать дронами, как Групи а, пробували виходити, ви на пробували виходити а, а, в нашу сторону. Зого ви це взяли? Як ви це заміряли? Дуже часто самі українські військові кажуть, та ну вас і ваші міста з вашими дронами та ракетними атаками, ми он, краще до себе на фронт. Зрештою, проблеми з енергетикою, зі світлом, з комфортом там почалися набагато раніше, аніж в нас. Тому на них це не впливає ніяк. Ви говорили всі ці роки, що кожен удар допомагає вам перемагати нас на фронті. Але результати контрнаступальних операцій, хитрих операцій на Куп'янському, на Покровському і не тільки напрямках показують, що не те, що не відбувається деморалізація. Здається, що Збройні сили України, можливо і на останньому чи передостанньому диханні, але дають прочухан росіянам як ніколи. Тож, виходить, що ані на фронті, ані в тилу. россияны СВОшники так и не могут получать переводы над нами. В вооруженных формированиях Украины сегодня наблюдается уже даже драконовские э, методы на уровне управления. Э, после того, как наши войска группировки «Восток» и десантники зашли в Гулейполе, фактически было уничтожено два десантно-штурмовых полка, штурмовых, да, и одна э, бригада территориальной самообороны. Насколько я помню, 225-й полк 33-й, и 102-я э, бригада были уничтожены. Так вот, Зеленский дошел до того, что управление 225-го полка... отправили в штурмовое подразделение как пополнение резерва. Как наказание? Как, как наказание, да. То есть это еще усиливает, вот как раз усиливает противостояние не только гражданского общества и Зеленского, но и военных, и Зеленского усиливает. Это вот прям последняя информация, это, ну фактически, фактически с полей, когда я ехал сюда э, к вам на программу. То есть доходят уже до того. То есть карательные меры уже применяются не только к личному составу, который выходит на передок, а к офицерам. Есть... И, кажется, счастье для Путина на настолько лояльность. Суспільство, маргінес, експертів, які їдять в нього з рук, які за нього набагато краще пояснять про всі перемоги Росії над усім світом, навіть якщо другі росіяни цього не бачать і не помічають. Ось вам вже і Тікток-експерт пояснить, як за три копійки, буквально за 230 -300 мільярдів, воєнний злочинець Путін знищив усе НАТО. От ви не знали, а НАТО знищено. От в них немає жодних встрат, їх не обстрілюють. В них не виникає проблеми з живою силою, в них не виникає проблеми з фінансами і з технікою, ні з чим. А їх Росія раз і перемогла. Тепер НАТО, як кажуть російські експерти, на дні. І здавалося б, а хто буде з цим сперечатися? Ну не генсек НАТО Маркрюте прийде додому до цього Тікток-експерта і скаже: Ні, ми живі. НАТО мало би справді приймати якісь дуже конкретні рішення і дії. Для того, щоб ніхто ніколи не мав можливості про це говорити. Але зрештою, ви ж пам'ятаєте, там Київ за три дні росіяни вже всі масово брали. І чим завершилася ця історія? Тож ми спокійні і за увесь Північно-Атлантичний блок НАТО, якому теж, доки існує саме така Росія із її армією, нічого не загрожує. От я завжди говорив і, і по час, що Путін гімній. За 200 миллиардов, ну за 300 миллиардов долларов уничтожил НАТО. Все НАТО пошло ко дну. Вот дерутся между собой из этого куска сыра, который Путин им положил в мышеловку. 300 миллиардов, делитесь, все рухнули. Рухнуло. Американцы отползают, НАТО накрывается. И воевать не нужно. Все, конец. Эти крысы делят кусок, который еще не дадут. Потом через суд мы все своё возьмём. Но НАТО конец пришёл, все. Ну и всё, трошки до новин над держави. И до наших улюблених опитувань, там, де тепер питають про те, що з Нового року в Росії мінімальну оплату праці підвищують до 27 27.000 рублів. Нового року мінімальну оплату праці підвищує до 27.000 рублів. Як ви вважаєте, цього достатньо? Угу. Ну, і по этим ценам, я думаю, Нет, нет, конечно. нет. Нет, конечно. Это мизер. По теперішнім ценам і это, людям очень тяжело жити. А ми, як пенсіонери, так вообще і от пайдеш і не можеш позволить собі купити того, чого ти хочеш. Це приблизно 13 тисяч гривень. Ясно, що не порівняно із українськими реаліями. Зрештою, я вам нагадую, що нашої економіки, наших фінансів просто не існує. Все в нас в кредит, а це ж надпотуга імперія Росія. В якій оплата опалата плаці це приблизно 13 тисяч гривень. При геть інших тарифах і геть інших цінах, де тепер із кожним роком дедалі більше відповідальності перекладаються на податки, на виплати, на штрафи серед недорогих росіян. Тож людей якраз і питають: ну що, як ви вважаєте, чи достатньо із цінами, тарифами із сьогоднішніми реаліями життя в Росії саме цих коштів? Ну і тут відповіді не забарились. В связи с тем, что у людей зарплаты сейчас маленькие, даже вот я продаю продукты питания, и честно, сегодня даже вообще ни одного клиента не было. Торговли нет, людей нет. Денег у людей нет. Я работала воспитателем, ушла, потому что у меня была высшая категория, больше 20 лет стажу, и я 30 даже не получала. Новогодний стол в этом году будет богаче, чем в прошлом? Нет, не будет богаче. Потому что все дорого, все дорожает. Как вы считаете, следующий год будет лучше, чем этот? Да нет, с каждым годом все хуже и хуже у нас. Сомневаюсь, бензин дорожает, все дорожает. Ну, если у нас поднимут ЖКХ, і и неизвестно, какие будуть зарплати. Вот посмотрите, сколько предпринимателей закрылось вот на нашем овощном рынке. Росіян, так чи інакше, все ж таки підначують. а щось спитати, а щось написати, а якби ви мали можливість, Ну, так само у людей на вулицях питають, то яке б питання вони ставили на прямій лінії. Ну і ось вам відкриваються ще одні випробування та проблеми недоімперії. Я би задала такий вопрос. Я ваші сваркути. По чому гибнуть посілки? Закривають один за одним. Там хороший каменный уголь, шахты действующие. Да, вот именно мой поселок Заполярный, где я родилась, прожила 24 года. Все, в 26-м году его закрывают. Вот С это чем связано? Сила. Непонятно вообще. Там ЦОВ, обогатительная фабрика хорошая стоит. Еще из 25 или 27, не буду точно, по-моему, осталось или 5, или 7 шахт. Вот Варкутинский угольный бассейн. А новые предприятия строят взамен? Нет. Как жить за эти деньги? за эти деньги? Дочь закончила магистратуру по психологии. Вот она э, начала искать работу. Больше 20 не платят в школах. Хотя психологи же требуются в школах, да? Перестанут цены расти. То что цены каждую неделю растут и растут. Когда закончится война? Во-первых, чтобы повысили пенсию, зарплату. Чтобы не росли цены на продукты. Чтобы скорее война закончилась. Я в первую очередь президенту задал здравоохранение. Очень-очень хромает, и с лекарствами плохо, особенно даже страдают те люди, которые бесплатно, сердечники должны получать это лекарство, лекарств не хватает. Потому что это просто тихий ужас вообще, как врачи живут, как им платят, как это вообще все устроено, очереди, когда не запишешься вообще к врачам по, по месяцу, бывает дольше даже. Коли мешканці Російської Федерації питають у Путіна, а чому гинуть села? Чому закривається одне за одним? Як це гинуть села? Зачекайте. Зараз же селище звільняються на території України: Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина, не повисть цього слова. Ось воно, а своє, ну що ж, нехай гинуть. Люди бачать, як на їхніх очах загніває їхня власна держава. Хоча це ж. Певний пакт, домовленість, що вони не лізуть у політичні справи, а Путін просто керує державою і не чіпає людей. Чому газ не проводять мале Малое Зверілово і в Прохоровку, в маленький посёлок, хоча обіщали газифікувати? Заводи, чому здесь не построят хотя бы один? Все все больше часть Зверілово ездит в Москву, на север куда-то. Пенсии когда увеличатся? Когда у нас прекратится специальная военная операция? Когда война закончится? В смысле, пора заканчивать этой войной, уже надоело. Когда будут повышать пенсию пенсионерам и зарплату работ, рабочим? Когда порядок в Когда закончится война. Когда война закончится? Почему пенсионерам по полпенсии высчитывают за кредиты? Вот арестовали приставы, выплатила один кредит, через полгода опять начали дергать, опять арестовали карты. Сижу на пенсии 8 тысяч. Ці факти давним-давно, звісно ж, порушені, бо сам Путін лізе до росіян, і сам Путін не керує Росією, він її просто розвалює. От би було цікаво, а як би направду могла виглядати справжня непідставна пряма лінія. Цікаво, друзі. А у вас є запитання, яке б ви хотіли поставити воєнному злочинцю? Острони акредитованих. А як ви думаєте, чому? Потому что денег не хватает, работы в городе нет. Как вы думаете, много таких городов, как наш, где нет работы? Я думаю, да. Ничего не осталось. Это шахтерский город, который жил за счет шахт. А сейчас шахт нет. Если бы работали в заводы, как раньше было в 90-е годы, когда работали шахты, тут было очень хорошо. Он город процветал. Мужчин почти не остается. Ну, они. Куда мужчины деваются? Они едут по вахте работать. Либо Москва, либо Ростов, либо еще какие-то города, север. Я помню, этот хоть я был ребенком, но тем не менее, мне нравился этот город. Все было в цветах, все было красиво. Сейчас, на данный момент, ну, сами видите, серо, все, печально. И не только в городе Гуково. Я думаю, это во всех городах тут у нас в России. Хоть бы какой-нибудь завод один, хоть бы какую-нибудь фабрику, хоть рабочие места хоть людям дали. Сколько молодежи просто ходят тут. Нічого не діляться. І, попри все, проблеми, які вони мають, негаразди, які вони бачать, вони не проти війни. Це дивовижні істоти, ці росіяни. Вони просто хочуть жити добре. Ну, а війна нехай йде. Так завжди, сусідські діти нехай воюють, мої не треба. Сусідський чоловік нехай помирає, а мій хай буде поруч. Вони так і кажуть, що не проти, що йде війна. Тим паче, що як відомо, це ж на Росію напали. Це ж українці скоти з натівськими військами, які вдерлися 24 лютого, 22 року. Блін, а куди ж ми вдерлися? Одним словом, пропаганда робить свою справу. Зомбоящик працює на 100%. і кожен раз, коли ми дивимося на соціологічні опитування на вулицях. Не думайте. Там далеко не всі грають. Я більш ніж переконана, що всі ці путіністи і путіноїдки говорять чисту правду від серця. Їх все влаштовує. Я не що от вот йде війна, то стоя скотина на нас напали. У мене синочок пішов добровольно. Він воює уже четвертий рік. і я горжуся цим. Ну так-то вроде все є, крім денег. Як обычно, не хватает денег. Так что. А так ничего, нормально. Путиным я довольна. Если можно, передайте ему привет. Ну, с другой стороны, я не скрываю, я одобряю нашу политику, политику нашего правительства и конкретно Путина. Горжусь даже им, когда он ну, ведет себя так, что им только гордиться можно. Но вот этот вопрос, он засел. Жить стало повеселей. Ну, естественно, интересует вопрос, когда закончится у нас СВО. Это много. Уже начинается сравнение с Великой Отечественной. Когда все станет хорошо? Как у нас здесь все все равно? Везде. Во всей стране мы рассмотрим программу. Потом Владимир Владимирович молодец. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайк. Коментуйте, почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!